Привіт усім шанувальникам кіно! Сьогодні ми поговоримо про один із найвпізнаваніших і найефектніших кінематографічних прийомів, який отримав неофіційну, але дуже влучну назву Spielberg Face. Як відомо, Стівен Спілберг є режисером, який буквально дихає рухом на екрані. Він не любить статики. Якщо у кадрі немає внутрішнього руху персонажів, то камера обов'язково рухається. І саме в цьому контексті розкривається краса та сила Spielberg Face. Хочете більше дізнатися про цей прийом, щоб використовувати його у власних відео, то дивіться цей ролик до кінця. А також поставте лайк та підпишіться на канал Роби Відео Сам. Підтримайте україномовний контент. Отже, Spielberg Face – це операторський прийом, що передбачає плавний перехід, зум або просто рух камерою від середнього плану героя до крупного або навіть детального плану його обличчя, часто очей, щоб зафіксувати емоційну реакцію, шок, подив, усвідомлення або глибинне переживання персонажа. Крім того, це може бути знімок крупним планом героя, який дивиться за межі кадру широко розплющеними очима та злегка роззявленим ротом, що передає шок, благоговіння або подив. Цей прийом часто використовується для посилення емоційного впливу сцени та привертання уваги глядача до певного моменту. Це створює відчуття благоговіння та захоплення, оскільки глядачі поділяють точку зору персонажа. Ключові особливості цього прийому. Рух. Це не просто статичний крупний план. Камера рухається до обличчя персонажа, ніби наближаючись до його внутрішнього світу. Емоційний акцент. Прийом використовується для підкреслення сильної, часто невербальної емоції. Він дозволяє глядачеві зануритися в переживання героя. Несподіванка або відкриття. Часто цей прийом застосовується, коли персонаж бачить або усвідомлює щось важливе, шокуюче або надзвичайне. Це момент откровення. Очі – дзеркало душі. Крупний план часто фокусується саме на очах, як вікнах до внутрішнього стану персонажа. Розгляньмо кілька прикладів Spielberg Face у фільмах Стівена Спілберга. Режисер використовував цей прийом протягом всієї своєї кар'єри, роблячи його своїм фірмовим знаком. Фільм «Щелепи». Мабуть, найвідоміший приклад, який часто вважають канонічним Spielberg Face. Коли шериф Броуді вперше бачить гігантську акулу, камера швидко наїжджає на його обличчя, вираз його шоку, страху і усвідомлення масштабу проблеми. Все передається через цей перехід до крупного плану.
Інопланетянин. Момент, коли Еліот вперше бачить інопланетянина в кукурудзяному полі. Камера наїжджає на його обличчя, передаючи суміш страху, подиву і дитячої цікавості. Парк юрського періоду. Сцена, коли доктор Грант вперше бачить живого брахіозавра. Камера плавно наїжджає на його обличчя, демонструючи повний захват і невіру. Список Шиндлера. Сцени, де Оскар Шиндлер спостерігає за звірствами нацистів. Особливо потужний момент, коли він бачить дівчинку в червоному пальті, єдиний кольоровий елемент у чорно-білому фільмі. А камера повільно наїжджає на його обличчя, демонструючи глибокий шок і початок усвідомлення трагедії. Spielberg Face став настільки ефектним і визнаним прийомом, що його запозичили та адаптували багато інших талановитих режисерів. Джей Джей Абрамс. Як великий шанувальник Спілберга, Абрамс активно використовує цей прийом, щоб підкреслити моменти здивування, відкриття або усвідомлення своїх героїв. Це особливо помітно в його науково-фантастичних фільмах, де часто персонажі стикаються з чимось новим та незбагненним. Супер вісім. Весь фільм є даниною поваги Спілбергу, і Абрамс активно використовує Spielberg Face у сценах, де діти стикаються з інопланетним створінням або його наслідками. Зоряні війни – приклад емоцій Рей, коли вона вперше використовує силу або розуміє щось важливе про своє походження.
Talk about why we chose that format and why we want you to see it in a cinema in that format, which is we're imagining in Alex's script.
Денні Бойл. Хоча його стиль більш динамічний і фрагментований, Бойл також звертається до цього прийому, коли потрібно підкреслити психологічний стан персонажа.
But also another huge element in the making of the film.
двадцять вісім днів по тому. Сцена, де його головний герой Джим прокидається в порожній лікарні і розуміє, що світ змінився. Камера плавно наїжджає на його обличчя, передаючи розгубленість та шок. Брати Даффери.
Year and make sure the show's evolving in futures this year.
Дивні дива.
But overall, I would say
У своєму серіалі, який є великою повагою до фільмів вісімдесятих років, включно зі Спілбергом, вони дуже часто використовують цей прийом, особливо коли діти-герої стикаються з чимось неприроднім або жахливим. Це майже постійний елемент, що підкреслює їхні емоції. Моменти, коли персонажі вперше бачать монстрів або коли вони розуміють масштаб загрози. Це стосується як дорослих, так і дітей. Їхнє обличчя – це ключ до передачі жаху та здивування.
Отже, Spielberg Face – це не просто технічний трюк, це потужний інструмент кінематографічної мови, що дозволяє режисеру без слів передати глибокі емоції та залучити глядачів у внутрішній світ персонажа, роблячи кіно ще більш захоплюючим та незабутнім. Це лише один із елементів кінематографічного стилю Спілберга, але це потужний елемент, який допоміг визначити його спадщину як одного з найвидатніших кінематографістів усіх часів. Друзі, раджу і вам у своїх відеозйомках використовувати прийом Spielberg Face, який значно підсилить емоції у ваших кадрах. А якщо ви хочете покращити рівень власної зйомки, то можу вам запропонувати курси з відеозйомки в онлайн чи офлайн форматі. Посилання шукайте в описі. За лайк і підписку окрема подяка, а в коментарі напишіть, що ви особисто думаєте про Spielberg Face.